Сьогодні я вам покажу, як побудувати джампер. Для цього заходимо в код, прибираємо спрайт перший, ставимо малювати фон або спрайта краще. Вибираємо будь-який колір. У мене буде це отакий жовтенький. Межа ніяка. Ну, її нема просто. Нам потрібно квадрат. Повністю отак заливаємо фон. Ставимо фон посередині. Тепер колір отакий. Нам потрібно змінити на, давайте, синій. І робимо платформи. У мене ось такі ось будуть платформи. Оцю збільшу. І оцю теж збільшу. Ось. Тепер код. При початку завжди керування. Завжди вигляд на задній план. Ой, на задній. Не на передній, а на задній. Запомніть. Ось так. Рух. Телепортуватися в координати 0, 0. Завжди рух. Змінити Y на мінус 5. Керування. Якщо оператори ось такий беремо, пишемо код. Або ось так. Дивимося. Все, вона не опускається. І у нас тут буде ось Y, ось такий Y. Нам потрібно його вписати, тільки зменшити на 5-4 цифри. Тоді ось так от. Якщо у мене Y мінус 434, то я напишу мінус 430. Тільки нам сюди треба. Мінус 430. Датчики. Ой, рух. Значення Y. Значить, нам потрібно телепортуватися у 430 без мінуса.
Ось так повинно вийти. Тепер дублюємо цей спрайт. Продублювали. Зупиняємо цей спрайт. Нам потрібно спочатку тут зробити 430, щоб вони не були один на одному. У нас ось така прокрутка фону. Тепер робимо спрайт. Я візьму оцей beach ball. Події. Ні, керування завжди події. Коли прапорець натиснуто. Вигляд. Рух. Змінити Y на мінус 10. Керуванням. Якщо інакше, ось так, що ні. Датчики торкаються кольору. Беремо заливка, ну, піпетка з фону і вибираємо цей колір, синій наш. І обов'язково з фону, того що у нас можемо неправильно щось зробити і воно не вийде. Потім нам потрібно ось так. Рух, змінити Y на 10. Інакше змінити Y на мінус 10. А ось тут оцей Y треба прибрати. Якщо датчики клавішу пропуск натиснуто, ставимо її стрілка вгору, дублюємо, стрілка праворуч, дублюємо, стрілка ліворуч. Нам потрібно рух, змінити Y на мінус, ой, на 20.
На 20. А тепер нам потрібно X зробити. 10 і мінус 10. Дивимося на наш код. Все нормально працює. І останнє, що нам потрібно зробити, це знизу, щоб у нас ми помирали, коли торкалися знизу. Для цього робимо червоний колір, ну як лава. І отак от невеличкий квадратик робимо. Потім цей квадратик нам потрібно телепортувати. Код події, коли прапорець натиснуто, телепортуватися в координатах 0, 0. Це що у нас виходить? Ось така палка знизу. Щоб ми помирали від неї, нам потрібно зайти на оцього ось нашого кружочка, яким ми граємо. Ось зайшов я на нього. І ось так зробити. Це виключити, оце прибрати, оце включити, поставити, взяти заливку червоний колір, змінити X ми замінюємо на керуванням, зупинити все. В наступному відео, ось, воно зупиняється. В наступному відео я вам покажу, як зробити, щоб він, коли ми помирали, казав game over. А спочатку, щоб ми, коли раз уже померли, щоб ми ще раз не помирали сразу же, нам потрібно переміститися в координатах 0, 0. Ну, на серединку фону нашого. Дивимося, що у нас виходить. Ось така у нас міні-гра є. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!